Всім привіт! Зараз я зберу стійку фірми Frap. Ось така моделька. На всі змішувачі фірми Frap дається три роки гарантії, тому я рекомендую їх придбати до себе додому. Тільки подивіться на колір пі ві ді, пі ві ді покритті. Дуже класний колір. Я думаю, вам сподобається. Ось що по комплекту. Така лієчка маленька, велика, шланг, чашечки і так само сам змішувач. Він доволі таки важкий, якісний, тому дивимося, як він виглядає весь зріст. Ось і наша стійка. Зараз ми прикрутимо також душик і будемо дивитися. Гусачок, перемикач між лійкою маленькою і лійкою великою і гусаком. Також ручка. Ці змішувачі бувають і в чорному кольорі, в білому, в хромі. Ми можемо регулювати висоту, наклон лійки. Також можемо те саме робити і з великою лійкою. Ось такий змішувач, доволі таки непоганий, якісний. Якщо вас зацікавило, то запрошую до нас.